А далі хочемо розказати про містечко, що його на Київщині звели американські доброчинці для літніх українців, у яких війна забрала геть усе.
сімдесят людей, які втратили дах над головою, вже його там мають, і на черзі ще сотня. Як живеться на новому місці, розпитувала Дар'я Цесарук.
Добрий день, пані Галина.
Добрий день. Заходьте в наше нове житло, подивіться, як ми тут живемо.
На двадцяти квадратних метрах гостьова спальня і невеличка кухня. Цю квартиру Галина, хоч і живе тут усього місяць, уже називає домом. Іншого в неї більше немає. Її власна оселя розстріляною руїною стоїть у Бахмуті. Під завалами і все, що жінка наживала десятиліттями.
Там камінь на камні, все, одні руїни.
Що на схилку літ вона опиниться за сімсот кілометрів від рідного міста і в страшному сні не могла уявити. Та проживши кілька місяців у підвалі, все ж з Бахмута їй довелося тікати. Там щосекунди ставало усе небезпечніше. Своє життя Галина спакувала у дві валізи.
Ми взяли тільки дві сумочки. Нам сказали взяти перше необхідне, ну, передягнутися і документи. На квартиру документи.
Та перш ніж приїхати сюди, Галина ще довго переїжджала з місця на місце і тільки тут змогла відчути – вона нарешті удома.
Втративши все і отримавши, це, це для мене було просто шок. Я, я не вірила, що це все моє.
Цей будинок ділить із сусідкою. Вона теж з Донеччини і раніше жила неподалік.
Ну, вот это що ми побачили. Не дай Бог кому. Мне пришлось эвакуироваться. Я даже вещей дома не брала.
Шляху назад для обох немає. Навіть коли Бахмут і Сіверськ звільнять, повертатися їм вже нікуди. Усе, що було рідним, розтрощило російське залізо. Тож тепер обоє звикають до нового.
У мене холодильник, у мене вдома був холодильник наполовину менший. А тут я заходжу, боже, а тут такий здоровий холодильник.
Таке горе спіткало кожного жителя цього містечка. вісімдесятичотирирічна Галина у перший день лютневого нападу тікала від окупантів з лівобережжя Херсонщини. У селі й досі майорить російський триколор. І чи ціла ще її хата, жінка не знає, бо навіть спитати ні в кого. Виїхали і всі сусіди.
Мені нравится, но дом лучше.
Охочих поселитися тут було немало. Волонтери обробили більше шести тисяч заявок. Проживання часом не обмежене і повністю безоплатне. Навіть рахунки за комір не сплачують благодійники.
Є люди, в яких є родини, але в родини немає просто можливості фізично щось зробити для них, для них, допомогти їм. Або вони такі самі переселенці. Почали розглядати кожну історію.
Містечко звели з нуля усього за кілька місяців. Воно розкинулося у селі Колонщина. Уся ця будова американським спонсором стала у понад сім мільйонів доларів. На вулиці Гідності і Свободи вже мешкає майже сімдесят пенсіонерів. Коли добудують другу чергу, кількість жильців сягне ста шістдесяти.
Закінчити сподіваються до новорічних свят. Деякі будинки майже готові. Ось ці три для людей з інвалідністю.
Для них тут спеціальне обладнання, поручні, стільці, щоб людина могла помитися і так само встати.
Просто поруч для пенсіонерів зводять стіни місцевого клубу культури. У підвалі вже зробили сховище. На горі будують кабінет стоматолога, перукарню і їдальню.
За проектом маємо встигнути до двадцятого грудня, але це якщо дозволять погодні умови.
А доти розваги собі пенсіонери шукають самі. Ледь не щодня ходять у ліс. По гриби. Врожай сьогодні чималий.
Свинюшки. И тут э, польского несколько штук. И там под низом рядовочка. Снимайте.
Тим часом сусідки Галина та Раїса на терасі свого нового будинку вже чекають весни, аби вперше посадити на городі саджанці.
Огурчики посадю, щоб вони вилися прямо на сіточку. От. Ну, а тут кабачки, помідорчиків трошки.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.